Ксюш, я хочу показати вам, що ваш труд був не напрасен, що ви з Каліфорнії тащили сумки не напрасно. Значить, доповідаю вам. Сумка вже розібрана. Попакували, пофасували, хлопцям розпакували. От сейчас покажу. Медикаменты тут тоже. Тут по спискам отправляем тоже. В общем, одним словом, пакуємо всі ваші ось зараз і носки, одяг на Константиновку. Так що то, що ви везли з Каліфорнії, я за це вам дуже вдячний. Я хочу, щоб ви бачили, що воно все розфасовується, розпаковується і відправляється пацанам по заявкам. І ще раз огромніше спасибо вам за те, що ви, бідна, ці сумки тащили з Каліфорнії, огромніші сумки важучі, я їх сам еле підняв. Но, я думаю, вам приятно узнать, куди все пішло.
Во-первых, не каждый приедет с Калифорнии.
Що-що?
Я им скотч. Во-первых, не каждый приедет с Калифорнии, чтобы помочь
З Каліфорнії. Воєнним.
военным.
А тим більше, коли річ йде про таку огромнішу сумку і дуже важку. Так що все. Спасибо вам, з наступаючими святами.